Після обіду ми вирушили на схід острова у район Ласіті, неподалік від курортного містечка Елунда. Ця частина Криту здалася нам значно заможнішою. Там були великі вілли, резорти, все виглядало більш сучаснішим та новішим.
Нашою цілею там був пляж Колакіта, що розташований на одноіменному півострові. На фото він виглядав привабливо, тож ми вирішили поїхати.
Але ми не дочитались про дорогу, яка веде туди, і це стало справжнім випробуванням. Спочатку все було добре, дорога була нормальна, а потім вона звузилась настільки, що ми, щоб розминутися з іншими машинами, нам доводилось складати дзеркала, і ми проїжджали буквально в міліметр. Це був такий стрес, що я навіть цього і не знімала, бо зовсім було не до того.
Сам пляж Колакіта, звісно, красивий, прозора вода, гарний пейзаж, але берегова лінія дуже вузька, місця небагато. Тим не менш, я думаю, завжди можна знайти якийсь вільний куточок збоку.
Категорично не рекомендуємо їхати сюди автомобілем. Ми там побачили дуже багато пошкоджених, обчухраних машин, деякі були навіть без дзеркал. Тому краще припливайте сюди човном або ж обирайте квадроцикл, мотоцикл чи якийсь багі. І, звісно, окремий респект для пана Богдана, адже він себе показав справжнім профі-водієм. Good job!